Всім привіт, з вами, як завжди, я містер Кіллер, і сьогодні будемо обговорювати такого укрофоба, як Зе Больс. Чому він укрофоб, скажете ви, а я вам відповім: він просто укрофоб, тому що він укрофоб і ще хейтить Юа Бола. Давайте подивимось його свиняче відео. Ахахахахахаха, справжній дебіл, нормальний росіянин такою хернею не займався, а він просто псує репутацію свого каналу, займаючись цим, в нього навіть менше підписників, ніж в мене, він так собі репутацію зіпсував. Давайте подивимось наступне відео. Давайте скажу за це відео для Зеболса, він навіть не зміг би обігнати Юа Бола, а не то що його і всіх друзів Юа Бола, і взагалі ти показуєш херню в своїх відео. Давайте далі подивимось.
Только живыми, только целыми вернитесь домой. Душа у вас под
Ось чого я називаю його укрофобом. Я хочу йому сказати: ти сліпий дебіл чи що, звідки ти звяв, що слава ти що з дуба рухнув, які нафіг слава ми взяли під контроль половину Курської області і населення половину проспали. Добре, давайте подивимось наступне. По-перше, Америка сильніша Росії, а по-друге, ти навіть не зможеш рівняти країни, ти лише рахуєш свою країну сильнішою, але хоч Америка сильніша Росії, що хочу сказати, прописуємо його в дурку на 10 років і 15 років тюрми. Давай подивимось наступне свиняче відео. Що за крінж, ти знову за своє? Добре, наступне відео. Висновок такий: ця москальська свиня до сих пір хейтить Юа Бола, незважаючи мир з Руболом, і ще він продовжує укрофобити, так що, мої підписники, я дуже прошу вас закидати його страйками, щоб Ютуб взяв і бомбанув йому канал по потрібній причині, і я помщусь йому за Юа Бола і за Україну. Всім пока, слава Україні!